Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таких солдатиків. Що ж, давайте почнемо з упаковки цих солдатиків. Е, і тут у нас, е, значить, ось таке зображення, е, я думаю, китайського солдата. Е, тут є ось такі крила. І тут написано англійською мовою з граматичною помилкою Special Force Winner World Peace Military Equipment. Е, можливо, хтось не знає, е, і це нормально. В чому тут е, помилка? А це те, що тут повинна бути ще одна буква L. Тому вони хоти, вони хотіли написати е, ну, спеціальні е, сили, а вони написали спеціа сили. <laughs> Ще тут є ось такий прифотошоплений е, якийсь е, ер ес зет ве. І тут написано ще Super System. І далі тут ще знову два ось таких солдата китайських. Тут гелікоптер ось такий. І тут написано Metal Slug е, Super System. І знову цей HIMARS Made in China. Е, Metal Slug це, напевно, перекладається е, металевий е, хробак, металевий слизняк. Е, <clears throat> ну, е, упаковка то не так вже і е, <clears throat> цікаво. А ось у нас всі ці солдатики. Зараз я їх всіх розставлю. І я повернуся до вас через секунду. Що ж, я всіх і все розставив, всі транспортні засоби, е, всі барикади та е, всіх солдатиків. Е, давайте почнемо з самих е, солдатів. І, до речі, дещо важливе, в цьому наборі е, фігурки е, ним дуже, е, як так сказати, рандомно, випадково е, мають дублі. Тому, е, приклад, у однієї варіації фігурки може бути е, три дублі, а є такий випадок, що е, у одної фігурки немає жодних дублів. Ось це мене дуже сильно бісить. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Але давайте почнемо. Е, тут в цьому наборі є два типу солдатиків. Це е, солдатики е, тисяча дев'ятсот дев'яностих років та двохтисячних років американців. Десь, ну, в Афганістані, в Іраку. Та е, американці під час Другої світової війни. Е, ось. Це у нас е, американець Другої світової війни. У нього ось така е, гвинтівка.
Ось така. Е, ще у нього є ось такий шолом, обличчя. Та деталізація дуже непогана. Тут є якась сумка, фляжка з водою. Ще кармани різні є на штанах. Деталізація у фігурок непогана. Е, якість пластику е, теж нормальна. Хоча е, пластик має е, деякий китайський аромат, думаю, ви все, ви всі його чули. Але е, мене він ніяк не дратує, цей запах. Далі у нас солдат, я думаю, це моя найулюбленіша фігурка. Е, це ось такий солдат, він ось так біжить е, з гвинтівкою М чотири. Він має ось такі захисні окуляри на своєму шоломі. Він ось так біжить, підняв одну ногу. І він має дуже багато різних е, підсумок. Тут е, перша сумка, далі фляга з водою, далі ще одна сумка. Я думаю, навіть це сумка з протигазом. Так виглядає, наче. Тому дуже прикольна фігурка і сучасна. Далі наступна фігурка, це вже, вже третій чувак, який біжить. Цей чувак, він ось так, навіть ми можемо бачити деталь, що у нього е, е, ось так він закатав свої рукава по своє плече. І він ось так біжить з ось таким е, кулеметом. У нього теж є захисні окуляри на шоломі. І теж майже такі самі е, сумки. Далі у нас йде ось такий чувак, який вже стріляє. Він ось так прицілився. І це е, американець Другої світової війни. Він має ось таку е, гвинтівку. Я не, точно не знаю яку. Е, ще у нього ось такий шолом. Та багато-багато різних е, карманів. Тут фляга е, з водою, тут інші карманчики для патронів. Тому дуже крута деталізація. Е, навіть на ніч, нічого немає, щоб поскаржитись. Е, далі наступна фігурка — це е, ось такий солдат. Він розмовляє по рації, він має е, ось такий автомат або кулемет. І навіть можна бачити ось таку, е, ось такий провод рації. Наступна фігурка — це ось такий е, солдат. Моя друга найулюбленіша фігурка в цьому наборі. Він е, ось так прицілився з гвинтівки М чотири. У нього є навіть е, годинник на лівій руці. Знову захисні окуляри та багато різних сумочок. Та ось такий бронежилет.
І наступна фігурка — це ось такий солдат Другої світової війни. Він ось так е, на-, е, намагається когось вдарити своїм прикладом, я думаю. І у нього є ось такий шолом. І багато-багато сумочок. Тепер у нас е, чуваки, які сидять. Е, перший е, персонаж, він ось так е, сидить з гвинтівкою М чотири з підствольним гранатометом. І він ось так дуже прикольно сидить, е, без підставки. Тому це дуже і дуже прикольно. Перший раз таке бачу. Е, та багато-багато е, різних деталей. Але що мені е, не подобається, це як він дуже дивно якось дивиться. І те, що він якось е, цілиться своєю гвинтівкою М чотири вниз. Тому якось дивно. І наступна аналогічна фігурка, тільки вже е, Другої світової війни, я думаю. Е, це ось такий солдат. Е, він має е, ось таку гвинтівку або автомат. Та ось таке обличчя. До речі, обличчя ось цих всіх солдатиків таке собі. <laughs> Тому краще е, е, не дуже сильно на це звертати увагу, бо, ну да, трішки е, обличчя у них дивні. Хоча, от о, у нього е, ось цей автомат, хоча він виглядає як е, солдат Другої світової війни, тому це якось дивно. І тепер, е, тут є ще два ось таких солдати. Е, один з е, мініганом. Е, він має ось такі е, ленту навіть з набоями. Е, і, ну, сам мініган. І ще ось така фігурка з е, великою базукою, з деталізацією, броня різна. Але це я точно знаю, що це е, копія на оригінал е, від Lanard The Corps. У мене навіть є оригінал. Я давно знімав, знімав відео про цей оригінальний набор, тому я е, залишу в описі посилання та в закріпленому коментарі на огляд е, цих чуваків. І давайте порівняємо оригінал з копією. Е, ми бачимо, що копія, е, вона занадто навіть е, набагато вище за оригінал. Е, трішечки, а вже ж, е, пластик гірше у цього. Е, деталізація, е, я думаю, е, краще все ж таки у цього. Е, бо тут ми можемо бачити, що як тут пластик не дуже равномірно тут е, зробив тут деталізацію на мінігані, а тут все прекрасно зроблено.
Але мені е, всі фігурки подобаються. Але е, я навряд чи буду використовувати цю міні-фігурку, бо тримати мініган в реальному житті ось так, це, ну, це дуже якось, ну, не... М, так е, справжні бійці так не роблять. І ось порівняння оригіналу з іншою копією. І теж копія трішечки навіть вище. Хоча е, мені не подобається тут, що він дивиться за, за набагато вверх. Але то таке. І це були всі фігурки. Тепер подивимось на аксесуари. Тут було в цьому наборі два ось таких е, заборчика з колючим дротом. Ось така прикольна деталізація. Ось їх тут дві. І дві ось таких е, крутих е, стіни з або е, кирпича, або це мішки з піском. Але все одно прикольно. Та ще тут е, є е, два прапори. Зараз я е, камеру більше поставлю сюди. Тут було два ось таких прапори. Е, якщо я не помиляюся, це прапор Болівії. Ось такий е, чорний, е, о, тобто червоний, жовтий та е, зелений, та прапор е, Мадагаскару, білий, е, майже як е, Бі- Білорусь. Ось. Ну і вони ось так прикріплені до своїх стендів, треба їх ось так відривати. Це не дуже навіть зручно якось зроблено. О! І ви можете бачити, про що я саме казав. Е, прапор е, зламався. Прапор Болівії. Так, зараз я думаю, я його полагоджу. Хоча я, я в жодному разі не буду їх використовувати, але все одно просто, щоб було, ну, красиво виглядати. Зараз подивлюсь. Що ж, я по- полагодив цей прапор. Е, ще тут е, в цьому наборі було два ось таких е, гелікоптера та два ось таких е, винищувачів. Ще е, у цього винищувача є ось такий камуфляж навіть. Е, ще у нього є ось такі дві ракети. І, а вже ж цей ось такий літачок, він дуже-дуже маленький по, порів... з порівнянням для солдатиків. І ось такий е, два гелікоптери е, теж мають ось такий е, помаранчевий е, камуфляж. Але е, мені гелікоптери набагато більше подобаються за е, е, ці літачки. Але все одно е, він теж маленький.
Ну, а з цим набором у нас все. З солдатками все. Але у мене ще є бонус. Так давно у нас не було бонусів. І це у нас аксесуари для Лего. Е, для Лего чувачків. Зараз я візьму е, свої фігурки і зараз начеплю всі ці аксесуари. Повернуся через секунду. Що ж, я е, всі аксесуари е, ось так розложив красивенько, ось так на е, фігурки З С У, ось так їх поставив всіх. Тут, е, значить, в цьому наборі е, було е, ось таких п'ять мішків з піском. Е, один ось так, е, два ось таких шоломи, е, два ось таких, е, вже ось таких сучасних шоломів, одна кепочка, е, дві, е, дві кепочки, дві панамки, два берети, один ось такий е, шолом з ось таким, е, ось такою штукою тут захисною, не знаю, як він називається. Дві ось таких е, балаклави, е, дві е, варіації бронежилета, е, багато, багато е, рюкзаків о, з одним варіантом і е, багато е, ось таких е, кобурів та поясів одної варі- варіації. І тепер е, ці е, б- бійці З С У тепер навіть по-іншому виглядають з е, всім цим ум- мундирами. Що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Також не забувайте жмакати на дзвіночок. І всім до зустрічі і всім bye-bye. Слава Україні!